Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Subaru Forester 2014 року випуску. 2,5 газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт. З пробігом 196 тисяч кілометрів. По техніці обслужений. Масла поміняні в редукторі, в коробці. Без зауважень та нарікань. Панорама. По салону в чехлах. Водійське автоматичне регулювання. Ось такий задній ряд. Два комплекта гуми. Хто шукає таке авто? Місто Львів, Кільцева, 60. Запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку даного автомобіля.